Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і почнемо з того, що Recoil Case, який, ну, видавав, він мене трошки в минулій серії розчарував, але в принципі оцей кейс, я про цей кейс кажу, з якого падає якраз таки U S P Printstream. Але в минулій серії я дещо зрозумів, що на нього треба йти трошки з іншим балансом, тому сьогодні я спробую зробити цей баланс і вже потім переключитись на Recoil Case. Треба підняти десь, ну, близько п'яти тисяч і вже подивитись, як тоді мені буде видавати якраз таки Recoil Case. Хоча, мабуть, ще більше трошки треба, бо в минулій серії там ми піднялись до п'яти тисяч з того ж Recoil Case, але потім я повідкривав і злив, і злив клас. Еліан, вторгнення інопланетян, тисяча п'ятсот джепоінтів, два кейсики і калаш раз, калаш два. Причому цей за тисячу, але, ну, це злив, скажімо так. Три кі... Три? Ні, три якось багато. Давайте Black Hole просто за дві тисячі джепоінтів і п'ять, ну, п'ять якихось скінчиків зараз виловимо. дев'ятсот вісімдесят Cyrex, це... Почекайте, дві тисячі п'ятсот це окуп, найс, є окуп. А, джекпот, ну джекпот, джекпот ніби не видає. Ніби він от не видає прям. Зараз подивимось. А, хоча дві тисячі двісті, оце, оце, оце гарний прокрут джекпоту був. А, що ще є? Треба відкривати те, що я рідко, ну, якось відкриваю. Кебаб. Хоча Good Game, Good Game я давно не відкривав за дві тисячі двісті джепоінтів. І, до речі, баланс був вже п'ять тисяч, якби я оце не відкрив зараз. Але може, ну, ну дай окуп, дай якийсь, ну, Азімов є. тисяча шістсот, відкрив за дві тисячі двісті. Е, можна... А є? Да, є історичний кейс. Пам. Дивимось. Дивимось, що падає з історичного. Він коштує так само, як і Good Game кейсик. І звідси падає, я так розумію, гірше, да? Ну, тисячу. Ладно, можемо зробити насправді з цього всього контракт на медіум ці, хтось рукавиці. З контракту якраз таки виловлює, може це знак, але мінімальний дроп дуже маленький. п'ятсот п'ятдесят вісім, клас, мінус п'ятсот джепоінтів на рівному місці. Це таке собі, мене не дуже це а, радує. Ну а кого б це радувало? Так, дві тисячі джепоінтів. А, чомусь баланс, да, от він зараз мінуснувся. триста тридцять один і... Ага, ага. А, цікава ситуація. Хто? Ну да, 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 ножички ловіть. Угу, круто. сімсот...
Почекай. Це поганий знак. Такий сімсот. А чому ці по двісті п'ятдесят звідси летять одні? Ну ладно. Це якби погано взагалі там. Ну. Юспек було б гарніше. Юспек. Да, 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 Кераміт Blue Steel. Угу. тисяча триста джип. О, до речі, можемо добити, а можемо ніби уфошку. Уфошку за таку ж ціну відкрити. дев'ятсот дев'яносто дев'ять і чекаю на якийсь гарний дро... Ну, можна хоча б, ладно, хоча б за косарь. Я не розумію, чому з кейсів за тисячу випадає оцей пе двісті п'ятдесят червоний. Ну, давай ще. Буде ще? Ні, це ще гірше, да? Ну, якщо це якась погана якість, то це, ну да, десь п'ятсот-шістсот. Окей, тепер мені не вистачає, окей, крутимо. Ну, Еліан, вторгнення інопланетян. І Big Iron, ну, Big Iron має окупати, бо це... Да, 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 воно якби окупає. дев'ять тисяч до платінового кейсу. Чи зможу я е, дійти до нього? От в чому питання. Спанч Боба одного відкриваємо. Прямо зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять джепоінтів витрачається. І почекайте, флюкс може, флюкс може, якщо це, будь ласка. Ну, це поганий флюкс. Він буває прям м, гарненький, гарненький є цей флюкс. Ладно, тоді два гудгейми летять прямо зараз в мене. І якщо Дігл, ні, Ді, Дігла, Code Red там... Ого, поняв. А, Дігл Code Red, де він? А, ось він. Звідси він мені падав. Може ще... Давайте одну штучку. Одну чисто... Угу, Fade, клас. триста... Почекайте, може в мене є щось, що я забув продати? Нічого нема. Угу. А... Так. двісті дев'яносто два. А шість тисяч я, я зможу? Я ніби не зможу це зробити. Це ви розумієте? Я не зможу, ну. Чисто об'єктивно. двісті сімдесят чотири, пам. Це що? Це сто тридцять два, реально? А, є проблемка. Ну, в цій серії по-любому треба доходити до платінового кейсу, я думаю. сто сорок дев'ять. Нага двісті три, вистачає на подвійно ідентичні. Юспек було б краще. Да, по-любому було б краще. сто десять джипоінтів. І... Ну, що я можу? Я можу оце щось відкрити. А що тут було круте, до речі? От я не пам-, може це? Ну, будь ласка. Ні, це... Да, це шістдесят п'ять. Угу. Ага, шістдесят шість. Можна безкоштовні ці прокруточ? Ага. дев'ятнадцять. М, клас, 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 клас. Що сказати ще? Мені дев'ять джипоінтів.
одинадцять на секундочку, почек... <laughs> почекайте. Реально, ще не вечір. тринадцять джипоінтів. Ну, у вас, звісно, може бути це вечір. вісім джипоінтів, п'ятнадцять. М- Та я думаю, на паузу треба уходити зараз. Ну да. Так, а ось я і повернувся. Давайте, ну, тут п'ять тисяч всього залишається, але я хочу дві уфошки відкрити, чисто глянути, що мені з них випаде, і випадає, ну, і випадає злив. Клас. Клас, но можна од- один цей космічний деф'юз відкрити, і зараз, може, ну, ну не, я не знаю, я не знаю, що робити. От ніби оцю, а, ну ладно, вибачаюсь, м, клас. А, дві тисячі, дві тисячі, можна? Хайпербіст, докотись. Ладно, юз може і тисячу п'ятсот коштувати, він коштує тисячу сто, і я думаю, цей разочок ми відкриваємо, і там вже платіновий кейсик він... О, це, це гарно, це гарно. Ну, ладно, це злив, але це все одно, ну, такий невеликий злив, там в п'ятдесят джипоінтів, платіновий кейс відкривається, і це мій, насправді, шанс. Якщо... Ну, цей дігл він від тисячі коштує, але до скількох дивлячись. Дві тисячі, непогано, чотири шістсот є. Космічний деф'юз ніби видає, можна залишитись на ньому. Три штучки, да? Да, три штучки на весь баланс. На весь баланс просто відкриваємо. І от саме зараз, ну да. От саме за... Ну хоча ще не так погано, як могло бути. Цей кейс чомусь, ну, щадить ще мене, тисяча п'ятсот і... Чому не за дві? Чому не за дві тисячі? Питання таке. дві вісімсот залишається. Ну, я не знаю, що робить. Скоріш за все, я зараз просто, ну, впусту прокручу. Тому що п'ять рекойлів. Але, будь ласка, ну, просто згадай, згадай. М-м-м. Ну, хоча б, хоча б косарь, хоч якось, хоч якось сейвить трошки. Але, ну, якщо, може... Між двома, між двома юспами. Nice! І... Я повірив, я повірив в цей юсп. Це було б дуже гарно. Це було б реально дуже гарно. І... Революція тут сімсот. Спробуємо за таку ж ціну революцію відкрити. Ну, давайте, давайте. А, не за таку, трошки дешевше. Трошки дешевше. Є ще Dream Nightmares. Окей, окей, революція, полетіла. тисяча сімсот сорок п'ять G point. Ну да, між двома рукавицями, віримо. А, Duality настільки дешево коштує. А, чотириста сорок чотири. Поїхали робити контрактик тоді. Ось так, Medium Pam, вісімсот, дев'ятсот дає, nice. три тисячі. три... Почекай, ну, от коли в мене рівний баланс, умовно рівний, бо дев'яносто вісім там а, цих копійок джипоінтівських. Так.
Коли такий рівний баланс, хочеться, ну, відразу, відразу красиво зробити і відкрити. Я боюсь, я чесно боюсь. От що ти? Ну давай, ну, я не вірю, що це, типа, дорогий цей. Ну да, да, він, бачите, дешевий видав мені. Ладно, космічний деф'юз. В принципі, може, щось видасть. Почекайте, я не знаю, скільки це аух, навіть знати не хочу, но вісімсот, да, десь дев'ятсот п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят. Офошка фастом летить, пам. Кракен. А, да, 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 да. Почекайте, ми про T-Rex кейс забули. Зрозумів. Кл- круто, круто. Мене вже, ну, радує те, як мені видає. Імбова п'ятсот дев'ять джипоінтів. На за сімсот? Ні. За триста одинадцять. Клас. двісті дев'яносто дев'ять пам. Це скільки? Це двісті п'ятдесят. Це двісті п'ятдесят вісім. А що ще є? Є оцей кейс. До речі, я не знаю, чи працює ще цей промік, чи ні, який дає оцей кейсик. Ну, кому цікаво, перевірте, начебто Atom F сімдесят сім, да? Я вже реально че-, чесно забув, не, не, не награно зараз скажу. сто сімдесят шість. сто сімдесят шість, полетіло сто дев'ятнадцять, Пам Галіл, сто дев'яносто, найс. Ще раз. Сайрекс, це соточка десь, ну, злив невеликий. І зараз мене зільє, да? Да. А ні, сто тридцять п'ять. А, двісті шістдесят можна... Почекайте, скільки тут? двадцять вісім. Ну, думаю, вже сенсу тягнути немає, тому ми просто... Просто ми робимо на косарь. На косарь ось таким чином, балансом. Жодного апгрейду не зайшло за... І цей, мабуть, теж не заходить. Да. З вами був Атом. Всім дякую за перегляд. Юспек там ми виловили, але не більше, не більше. Все. Всім до нових зустрічей. А, Юспек, Юспек.